14 серпня 2022 року, Волинська область, достигає сорт диплоїдної сливи Блек Голд. Маю одне дерево цього сорту. Вже дерево доволі велике. Дерево кілька років, вже років 4-5. Але якогось нормального урожаю я ще на ньому не бачив. У цьому році знову дуже рясно цвіло, ніби, а залишилось буквально десяток плодів в результаті. І то більше половина попадала, згнило. Залишилось буквально 3-4 сливи. Знімати тут особливо на дереві нема чого. Я там зірвав одну. Зараз спробуємо її. Ось така слива Блек Голд. Така темна-темна, майже чорного, можна сказати, кольору, з пруїновим нальотом. Зараз сливи крупні, звичайно, але їх там кілька на дереві тільки було. Ну, мабуть, більше вони не виростають. Зараз ось така в розрізі м'якоть така, дуже така біла, світло-світло-жовта, жовтувата, можна сказати. Кісточка не відділяється зовсім. Ця слива вже доволі така стигла, вже аж перестигає, і все рівно кісточка не відстає зовсім, ледве викрутив. Соку багато, поки різав, вон же калюжа. Сік тече просто водоспадом. Спробуємо. Запах такий дуже-дуже легкий запах, майже немає. Такий смак, коли кусаєш, солодка, а потім така кислинка підходить і така в роті залишається кислинка. Шкірка кисла, шкірка дуже кисла і така аж під гірчинка трохи є. Ну, шкіркою не варто, мабуть, їсти її. Слива має непоганий смак. Солодко-кислий. Не зовсім схожий на інші сливи. Цікавий смак. Непоганий. Але треба, щоб вона добре вистигла.
Але поки не можна, дуже важко зрозуміти, коли вона розстигла. Вона почорніла вже кілька тижнів тому. Така чорна, тверда, висіла і висіла. От, пройшли дуже сильні зливи у нас 2 дня. Почали вони вже підгнивати, падати. Дуже багато всього. Дуже багато слив потріскало різних сортів, я маю на увазі. Виноград потріскав. Все починає псуватися. Ну, це також там було декілька слив і можна сказати, що нічого не залишилось. Так, що можна сказати по даному сорту? Дерево доволі сильно росле. По зимостійкості великих там питань немає. Таких дуже сильних підмерзань не було. І цвіте кожен рік після там були там 25 і більше, мабуть, морози, там цвіла без питань. Але не знаю, чи це з запиленням пов'язано, чи з чим. Дуже рясно кожен рік цвіте, а урожай там 5-10 слив це максимум. То половина там зіпсується. То черв'як підгризе, то так згниє, залишається там буквально декілька слив. Поряд росте у мене там в районі 5 сортів диплоїдних слив, там буквально на декількох квадратних метрах. Не знаю, що її має, який сорт запилювати, я щось цим не цікавився ще поки що. Але там є Формоза, Озарк Прем'єр, Байрон Голд, Ред Харт, Алича, там ще якась є, і сливи різні. Поряд Озарк Прем'єр буквально обліплений сливами, а цей сорт дуже-дуже мало плодів. Тому поки що рекомендувати цей сорт я не можу, хоч плоди і крупні, і товарні, красиві, але їх дуже і дуже мало. Тому поки що так, будемо спостерігати за даним сортом. Дякую за увагу. До нових зустрічей.